Сонечко встало, настав новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні, двадцять шостого грудня, у світі святкують День подарунків, Boxing Day. Дане свято невід'ємно пов'язувалося з християнськими традиціями і відзначалося на другий день після Різдва. Свято виникло у Великій Британії та з часом розповсюдилося світом. В останні роки воно набуває популярності і в Україні. Для більшості людей День подарунків – це час, який можна провести з родиною чи друзями. Люди полюбляють збиратися за столом, проводити час на вулиці або просто відпочивати вдома. Як же це гарно і весело дарувати радість близьким людям. І для того, щоб на рідному обличчі засяяла посмішка, варто докласти зусиль. Адже саме в цей день, двадцять шостого грудня, подарунки обов'язково потрібно покласти в коробку. Всі люблять отримувати великі і маленькі подарунки, дуже необхідні і просто дрібнички, теплі, запашні, смачні. Проте мистецтво дарувати теж дуже захоплююче. Дарувати подарунки – це велика радість. Існують правила вручення подарунків. Подарунок віддаємо, віддаємо тому, кому він призначений. При його врученні потрібно бути щирим і ввічливим, адже дарування – це насамперед прояв доброти. А також існують правила отримання подарунків. Одержавши подарунок, необхідно подякувати за нього. Приймати його потрібно із задоволенням. Дарувати подарунки дуже приємно і зовсім не обов'язково витрачати багато грошей, адже головне – це увага та турбота. Подарунок може бути сюрпризом, корисним або просто приємним. Головне зробити це від чистого серця. Тож, якщо маєте бажання, привітайте своїх друзів, близьких та знайомих із святом, Днем подарунків. Дітки, в новому році я бажаю вам знайти під ялиночкою той подаруночок, про який ви дуже давно мріяли. Веселих вам свят! До побачення!